10 лютого погода в Україні буде мінливо хмарною. Денні температурні показники дещо зростуть, а нічні морози трохи ослабнуть. Хоча будуть і області, де локально може бути до -20 градусів. Вдень прогнозується -2 +2 градуси. Трохи тепліше буде на Закарпатті, Одещині та холодніше на Харківщині, Луганщині і Донеччині. На Полтавщині мінлива хмарність. Без опадів. Температура повітря вдень -1 градус, вночі -11. У Кременчуці ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. На термометрах -1 вдень. Вночі можливо близько 6 градусів морозу. За прогнозами синоптиків, впродовж дня п'ятниці у Горішніх Плавнях утримається ясна погода. Без опадів. Найнижча температура темної пори доби -8, світлої 0 градусів. До сьогодні найтепліше 10 лютого в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 2002 року – плюс 8 градусів. Мінімум 1985-го – мінус 28. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.